Воскресну я, і ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово.
Я не лукавила з тобою, я другом, братом і сестрою сіромі стала. І я взяла тебе маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люда.
Ти сказала, а я й повірив, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди?
Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Ходімо ж, доленько моя.
Мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
А я пречистая, святая, я муза Феба молодая. Тебе я в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співали, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, тобі я завжди помагала, тебе я завжди доглядала.
І я живу і наді мною своєю Божою красою. Гори ж ти, зоренько моя, моя ти, доле молода, не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і учи.
Я вчу неложними устами, сказати правду поможу, молитву діяти до краю.
О, думи твої, я слава злая, за мене дармо ти в чужому краї.
Караюсь, мучусь, але не каюсь. Люблю, як щиру, вірну дружину, як безталанну свою Вкраїну. Роби, що хочеш, з темним зо мною, тільки не кидай в пекло з тобою, пошкандибаю.
Я привітала Нерона лютого, Сарданапала, Ірода, Каїна, Христа, Сократа, о непотребне кесаря ката. І грека доброго я полюбила, однаковісінько, бо заплатили.
А я убогий, що перенесу я, за що сірому ти поцілуєш? За пісню думу, ой гаю, гаю.
Не такі, як ти, дармо співають. І чудно, й нудно, як поміркую, як часто котяться голови вує. За теє диво, мов пси гризуться брати з братами і не схаменуться. А те є диво всі ми кохане, у шинку покритка, а люди п'яні. За мене славу життя віддали.